Привіт, мої дорогі. Трошки про школу, наркотики і рок-н-рол. Рок-н-рол я люблю з дитинства, з молодості. А от до наркотиків ніколи не мав ніякого відношення, крім того, що були учні і пацієнти-наркомани. І давайте в контексті духовні практики під наркотою. Я категорично проти. Я вважаю, що це не духовний шлях, це просто шлях, який справдовує наркотичну залежність. Це пішло і індіанці, пейот славозвісний завдяки Кастанеді, всякі листочки, всяка травка, славнозвісна конопля, яка типа не наркотик, а типа для здоров'я і все таке інше. Я так не вважаю. Все, що впливає на вашу психіку і вводить у вас якийсь дивний стан, а ви кайфуєте і дивитесь картинки, і йдуть вам якісь інсайти, незрозуміло звідки. А я розумію, звідки вони йдуть. Не являється духовною практиками. Щоб ви не жерли пігулки, щоб ви не курили, щоб ви не пили. От. <clears throat> Це все не про духовність, а про наркозалежність. І тому там, коли люди жруть листочки під духовні практики, якось вони там називаються, мені байдуже, а потім я з них виймаю лічинки комах, то це про позаземний розум, ви ж теж мозок включіть. Багато рослин, а взагалі-то всі, прийшли до нас з інших світів. Вони інопланетяні. І впливають на вашу свідомість. Грибочки – це не один гриб, а міцелій, колективний розум. Ну і так далі. Тому мені там пише, ти от в футболці, ти класний, а твоя учениця Маша в білій рубашці, вона не класна. Прекрасний погляд. А чому я вас не міряю одягом, тими словами, що говорите, а просто беру і допомагаю вам. Те саме про гроші. Так, все безкоштовно, ідіть. Фейсбук, Інстаграм, Телеграм, тисячі відео безкоштовно, працюйте. Тисячі планетарних робіт безкоштовно, працюйте. Але роботи є певні, які мають бути оплачені. В тому числі подорожі, В тому числі семінари, в тому числі марафони, вони мають бути оплачені. Чому ми маємо вислуховувати ваш негатив по типу, що я пенсіонер або ще щось? Будь ласочка, ми дарували світові тисячі відео, які вас зцілюють, ваше життя, в тому числі, до речі, фінанси. От, тому, будь ласка, наша робота так склалося, має оплачуватись. Так склалося, що ми живі люди, маємо собі зв'язок. Я не маю це вам пояснювати. Це просто хамство, яке ми маємо кожен день вислуховувати від вас. З якого дива? Чому ви себе настільки не поважаєте, що пишете мені про такі речі? Будь ласочка, я все розумію. У кожного різні статки. Для того я почав з того, що я 7 років безкоштовно викладаю скрізь свої відео. І ці відео робочі, і вони зцілюють вас. То може ви почнете поважати себе, люди? І поважайте знову себе. Подивіться відео. Ви задаєте мені питання по школі на ті, на які я дав відповіді десятки разів. Ви мені пишете в приват, потім ще смієте ображатися за те, що я вас відправляю дивитися відео. Поважайте себе, люди. Зневага до себе веде до зневаги до нас. А зневажати вчителя є велика відповідальність. Так от, я сказав про всякі дивні речовини. Я сам не вживаю більше 20 років навіть тютюну, алкоголь. Мені хватає всього. Медитація або молитва – це стан, який досягається не якимись речовинами, нехай навіть цілі релігії приймають якісь ці речовини, а станом вашого серця і змінює стан вашого мозку. І у вас міняється випромінювання вашого мозку, ви переходите в інший стан. І ви ніколи під речовинами не отримаєте той досвід, який отримує людина в чистоті. Ви подивіться, за кожною книжкою стоїть істота. Так перед тим, як читати книжку, подивіться, хто на тому кінці каналу. У кожній релігії подивіться, хто на тому кінці каналу. Ви жахнетесь. У кожного майстра на тому кінці каналу хтось стоїть. То ви подивіться перед тим, а потім я з вас комашок не буду витягувати. І не треба буде мене запитувати, <clears throat> а цей лже чи не лже, чи йти, чи не йти.
Подивіться, пройдіть по каналу. Я не забороняю, пройдіть і подивіться, що у мене робиться на каналі. На каналах. І скільки їх, і куди вони йдуть. Будь ласка. Мені нема що скривати. А отам, де ви нічого не побачите, задумайтесь. Там, де вам запропонують листочки пожерти, чайок попити якийсь дивний, або щось покурити і так далі, якісь речовини приймати. Це ваш вибір. Я нікому не забороняю, будь ласка, я не відслідковую своїх учнів. І хто що там на чому сидить, це його особиста справа. Я це не сприймаю і публічно говорю. Всі дивні речовини, які впливають на стан вашої свідомості, то не про духовну роботу. Я то не практикую і не рекомендую практикувати. Тому, будь ласочка, враховуйте мою думку, коли йдете до мене навчання. До мене під кайфом нема що ходити. І давайте будемо так. Не треба нікого судити. І не судіть і себе в тому числі. Ви маєте право все, що завгодно робити, але ви самі несете за те відповідальність. Багато просто мене запитували, і я відмовчувався про грибочки. Там було недолуге інтерв'ю з одним канадійцем, який смакував, як він там щось нажерся і обісрався. Це не про мене. Жахливе інтерв'ю вийшло. Більше я не погодився з ним спілкуватись, бо то було не інтерв'ю, а його монолог з моїми якимись коментарями, які я там встигав щось говорити. От. Тому, будь ласка, коли є розмова, коли є бесіда, або коли є питання до мене, то я їх докладаю, намагаюсь якомога коротко, ясно і чітко. Так от, на питання про наркотики я нарешті вирішив сказати публічно. І про речовини. Вони нехай не називаються наркотиками, але є там всякі речовини рослинного походження, гриби, ще інші, які вживають типу для духовного росту. Моя думка така, то не про духовний рост. Крапка. Тому, будь ласочка, я свою думку висказав. Можете її не поважати, можете з нею не погоджуватись. Це моя позиція як людини і як майстра. Крапка.
Все, я сподіваюся, ви мене почули. І я прошу, поважайте себе, люди добрі. Я адже намагаюся вас поважати всіх однаково. І вислуховую всіх, що б ви не писали, і відповідаю всім. І, до речі, це теж про повагу до себе. Я прошу звертатися до мене через месенджер Фейсбуку. Не в самому Фейсбуці, не в Телеграмі, не в месенджер Інстаграм, не в дописах на Ютубі під відео, а не мені в пошту, а саме месенджер Фейсбуку. Дякую за розуміння, обіймаю всіх і, звісно, що з любов'ю ваш майстер Овен Стефан. Лайкайте, підписуйтесь таки. А то я дивлюся, підписка, то підписалися, то відписалися. Це ваш вибір, любі мої. Так от, вибирайте добро в нашій школі. Школі, яка створює сім'ю архангелів. Па-па.